Підлітком, цілеспрямованим 11-річним хлопцем Андрій Пушкар вперше прийшов у спортивний зал. Про те, що в майбутньому стане чемпіоном світу, відразу ж заявив батькові. Роки наполегливої праці, талант, сила духу і невичерпна віра в себе його до цього таки привели. Нещодавно спортсмен взяв участь у змаганнях, які відбулися у Лас-Вегасі. Там зібралися всі найсильніші професійні борці світу з армреслінгу надважкої вагової категорії. Попри усі труднощі, з якими спортсмену довелося зіткнутися, пояс чемпіона все ж вдалося вибороти саме нашому земляку.
Система Armfight трошки відрізняється від чемпіонатів Європи та світу, оскільки ти маєш одного суперника і борешся з ним 6 поєдинків. Так, в боксі 12 раундів, в армреслінгу 6. Це набагато складніше, оскільки крім сили, ще треба мати витривалість, встигати відновлюватись між поєдинками, оскільки перерва між поєдинками 2 хвилини. Тобто ти можеш бути надзвичайно сильним, але якщо тобі не вистачає витривалості, один-два раунд, а далі суперник тебе додавить.
На цьому нелегкому поєдинку за титул чемпіона світу суперником Андрія Пушкаря став рукоборець із Казахстану Дмитро Трубін.
Надзвичайно сильний, талановитий атлет, молодий, 27 років, надзвичайно перспективний. Дав мені гідний супротив. В запеклих сутичках ми біля 10 хвилин з ним боролися. Ні я його не міг побороти, ні він мене. Але все-таки технічно я здобув перемогу. Але було багато питань, і для того, щоб вирішити ці питання, було вирішено провести додатково армфайт. Шестираундовий поєдинок.
Після здобуття найвищого титулу у світовому армспорті Андрій Пушкар взявся до щоденних тренувань ще наполегливіше, адже має на меті брати матчі реванші з суперниками, яким колись поступився.